Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період з 22 по 28 квітня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сонце – це дуже потужний позитивний знак. Він каже про успіх у будь-якій вашій справі, котре ви вже зробили або зараз робите, будете робити. Зазвичай, коли є сонечко, то інші значки вже, як то кажуть, мають вторинну силу. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут окуляри, це далекоглядність. І ще вони мають таке значення, саме в цей період не підписуйте ніяких документів. Можна дослухатися або ні до цієї поради, але зайвий раз краще перевірити свої документи, все, що ви зібралися підписувати. А ми прямуємо далі. Ось тут у вас плітки, якась недостовірна інформація. Це можуть бути не тільки плітки, але якась або не перевірена, або застаріла інформація. Звертайте на це увагу. А також романтичне почуття.
Прямуємо далі подивитися на розвиток подій. І ще, друзі, ось вам покровитель, котрий вам буде допомагати робити ваші важливі справи. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вийшли нове відео на місяць травень. Це розклади великого жовтого пасьянсу, а також нового синього пасьянсу. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Та прошу ділитися моїми відео зі своїми друзями. Іноді корисна інформація може прийти несподівано з якогось несподіваного каналу. У нас з вами другий розклад для стрільців. Переміна роду діяльності. А також гроші. Якщо ви чекали на якусь свою зарплатню, то ви її отримаєте. Або якісь надходження. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Додаткова робота або переміна роду діяльності. Ось тут прапорець. Також, друзі, тут є бокал, він каже про якесь застілля. Можливо, ви будете щось святкувати або в сімейному колі, або хтось вас запросить. Чи пов'язано це з роботою, чи ні, дивіться по своїх обставинах. Ось тут підкова. Це дуже велика радість. Вона може <clears throat> бути пов'язана з оцим договором. Якийсь договір ви будете робити, а можливо, хтось запропонує одружитися, створити родину. Ось тут також домашнє господарство, а також документ.
Документ. Котик. Це романтичне почуття. Ось котик. Але в них вам може заважати хтось третій, зайвий. Іноді можуть батьки або друзі давати якісь невлучні поради, саме тому не дослуховуйтесь і не беріть до уваги. Коли багато символів співпадає, виписуйте собі на лістик для того, щоб нічого не забути і не переплутати, тому що ось тут розпочинається якийсь договір, ви будете дуже задоволені, мати документ, святкувати, переміна роду діяльності <clears throat> або додаткова робота. Далі йдуть гроші, зростання ваших фінансів та добре здоров'я. Щоб розуміти, на що треба звернути увагу, можна виписувати собі на лістик та мати під рукою, щоб щось, можливо, коригувати в своїх планах, а можливо, впевнено робити те, що ви вже робите. Всі планети вже підуть в правильному русі, саме тому нема ніяких преград для того, щоб якісь перепони вам заважали робити вашу роботу. А у нас з вами, друзі, третій розклад для знаку Зодіака Стрілець. Нагадую, це з 22 по 28 квітня. Знову ж таки, ось дивіться, вже і перемішано, ось щось важливе буде відбуватися. Ви будете дуже радіти якимось, святкувати за столом. Знову ж таки, котик. Переміну роду діяльності або додаткову роботу, якесь відрядження, або, ось дивіться, друзі, скільки вам випало одномоментних символів. Випало разом.
Давайте розбиратися. Ось тут мечі. Це можуть бути або скандали, або обстріли. Будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Знову ж таки, гроші. Дуже потужна ситуація у вас буде відбуватися. Вона буде з середини тижня і до завершення продовжуватись. Гроші, святкування, якісь невеличкі розбірки, скандальчик, якесь відрядження або далека дорога, або підняття по кар'єрних сходах. Ви будете з цього приводу дуже сильно радіти. Ось ваша родина також коло вас, ретельне планування за часом, а також сонечко. Навколо сонечка є ось така карта СОС. Коли вони разом випадають, то це може означати вибухи. Будьте уважні та обережні. Дослухайтесь до оповіщень. Котик, знову ж таки, це хтось, можливо, хто вам заздрить або якось хоче вплинути на романтичні почуття, котрі у вас вже склалися. Зверніть на це увагу. І ось ця ялинка – це знову ж таки зростання фінансів, а також добре здоров'я. Ось тут покровитель. Покровитель поруч з грошима. Хтось буде вам або фінансувати вашу справу, або ви добре заробите. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для стрільців застереження, лілії та порада. Башта. Друзі, лілії – це дуже добра позитивна карта, але вона вам тут випадає в застереженні. Мабуть, вона хоче вам сказати для того, щоб все у вас добре склалося, ні з ким не конфліктуйте та багато не розповідайте. Для того, щоб ніхто вам не заздрив, ось цей котик, це хтось третій зайвий, хто втручається в ваші справи. І пам'ятайте про ось це сполучення сонце та сос. Це дуже небезпечне сполучення, воно може показувати вибухи.
Порада, друзі, це карта Башта. В картах мадам Ленорман вона показує державну установу, казенний дом. Можливо, ви маєте звернути увагу на якісь аспекти, можливо, документи, можливо, щось, що ви будете оформлювати в державній установі, можливо, звертатися, <clears throat> влаштовуватися на нову посаду, щось таке дуже важливе. Але ця карта випадає на пораду, саме тому будьте уважні, поводьтеся згідно норм і правил, щоб завдати собі гарну репутацію і не зробити ніяких помилок. А я бажаю вам успіху, друзі! Дякую вам за перегляди, лайки та підписки і завжди рада бачити вас на своєму каналі.